То снігу трохи є, тут ще ніхто не їхав. Так що ми перші по цьому сніжку йдемо. Але м'ягенько, все гарно. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Що ж, морози трошки відступили, але ще снігу багато в лісі. Сьогодні ми вибралися в цей казковий ліс в пошуках знайти якісь глибокі сигнали і в надії знайти гарний смітничок. Не знаю, як нам сьогодні це вдасться, але ми постараємося. Снігу багато, десь сантиметрів 40 є, але під ним нічого не замерзло, по ідеї. Ну, ми пробували кілька разів збоку купнути, начебто норм. Тим паче тут в лісі пісочок, набагато краще купати, він не так сильно промерзає, як глина. Ось, і спробуємо сьогодні щось цікаве знайти. Що ж, вам гарного перегляду, а нам хороших знахідок. Розпочинаємо. Розпочинаю першу яму на сьогодні. Тут смітник, але таке враження, що його вже хтось розпочав. Але, знову ж таки, невелика порада. Я завжди прощупую, продзвонюю навколо. Інколи буває так, що попередні люди, хто копали цей смітник, не докопують. Ми такі теж буваємо. Це насправді не просто нехтування базовими правилами копання смітників. Буває так, що застала ніч або просто люди втомлені і не докопують. У нас таке теж буває. Правда, ми приїжджаємо на другий раз і докопуємо. Ну і перша пляшечка на сьогодні — це наша улюблена битка. Але що цікаво, вона коричневого кольору. І ось збереглася ще етикетка. Бачите, є залишки від етикетки. Та ось така красива вона насправді була. Та, ну коричневого кольору нам рідше попадається, вже навіть блакитного частіше. А тут коричневого, ну що ж, я ще спробую трошки покупати навколо, якщо ні, переміщуся далі. Що ж, продовжую обкопувати і погляньте. Вискочив кілок до палатки. Металевий, в хорошому стані. Обов'язково забираю. Тут же ніби трошки видніється дно, але ще краю немає. А вже накупав ось стільки. Такий лісок. Продовжую обкопувати. Тож, друзі, купаю ще один сигнал. Попередній смітник більше нічого цікавого не дав. Що цікаво, тут гудів сигнал доволі такий протяжний. І що цікаво, щупом я не нащупав. Взяв, трошки зняв шар з землі, ну, піску. Дивлюся, інший колір іде. Перепровірив детектором, а він гудить далі і глибше.
І ось щупом я нащупав. І виходить так, що минулого разу, ну, щуп тепер трошки глибше занурюється, ніж я пхав, я просто не діставав щупом. А ось там на глибині щось є. Буду викопувати. Що ж, перший артефакт з цієї ями. Дуже мене здивувало, що сніг, цей пісок світлий. І тудун! Попалася лопатка в бадьорому стані. Перед цим вже випало частина скла, пляшки побитої, а ось є і лопатка. Продовжую. Що ж, викопав ще одну лопатку. І ось там з екстремальної глибини починає лізти ось така шкіра і різна фурнітура. Ось такий військовий скид. Цікаво, що там буде далі. Я вже бачу щось схоже, якщо чесно, на взуття. Ось там. Ось там. Ну, погляньте, Фіскарс вже сховався. 1,5 метра десь глибини. І тільки но все починає йти. Цікаво, що там буде на глибині. Ось, щось незрозуміло, якщо чесно. Там я ще не докупався. Йду трохи в сторону, забираю пісок. І ось тут, знаєте, що попадається? Зараз я спробую тако потягнути. Лента від кулемета. Погляньте, бачите? Оце все частина. Ось. Ось пішла лента. Лента від кулемета. Ось воно все як виглядає. Клас. Дуже цікаві речі попадаються. Я вже навіть не знаю, що там буде на глибині. Дуже цікаво. Тож, покажу трошки процесу. Ось. Я викопав вже стільки ями. Лізе дуже багато фурнітури, це дуже добре. Ага, забув показати. Викопав, думав, консерву, а це виявилося фільтр до противогазу. Ось всередині фільтр. Так, ага, Y-система, розгрузка попадається. І що найцікавіше, є бонус. Є бонус, зараз спробую якось згрупуватися. Ось там, ось там, ось там, ось там. Погляньте. Ви бачите, що це? Ви бачите, що в мене в руках? Це скарб. Це скарб. О! О! Погляньте. Пряжечка німецька Got Me Tunes.
Зі смітника. Просто в чудовому стані. Погляньте. Це просто щось неймовірне. Просто скид фурнітури. Жодних залишків, лише просто фурнітурка. Погляньте, який стан. Вау! Так, це нового взірця малий мітунс. Але погляньте, клас. Просто на дні окопа ось там. Та ти що, в якому він гарному стані. Гот мітунс.
Та яка глибина? Це вражає.
Ну, глибина так, 1,5 метри. І він красунчик в мене в руках, погляньте. Це просто топ. Топ-топ-топ. Дуже гарна річ. Ну все, сьогодні день вдався. Ми продовжуємо. Ну і ось тут лежала пряжечка, а ось збоку є зачіп. Так, це малий мітунс нового взірця. Все повністю фурнітури. Цікаво, може буде пікельхельм. Ну, я вже готовий. <laughs> Є зачіп до пряжки, клас. Все, буду розширятися і обкопувати. Ось така приблуда. Таке враження, що це верхня частина ручка тримати газову лампу або щось таке. Тут якась закрутка йде. Щось вішалось. Ну, цікаво. Я вже тут трошки розширився і там внизу багато речей. Цікаво, що ще попадеться сьогодні. Нам вже пощастило, але, на щастя, випала підкова. Ну нічого, забагато щастя не буває, ми продовжуємо. Так, доходжу помаленьку вже до дна. Ось тут точно вже дно, а ось тут ще йде заглиблення. Бачимо сірий такий пісочок. І ось є баночка. Ага, такі ми знаходили, мені здається, на німецьких позиціях. Звичайна пляшечка. Тут була етикетка. Але вона ціленька, ще навіть з залишками дощової води. Ну нічого, гарненько ми її відставимо. І ось тут насправді є ще одна пляшечка. Ага, тут 11, а вона міцно сидить. І погляньте, ось шкіра попадається. Ага, о, взуття.
Я спочатку подумав, що можливо там солдат, але там, де пляшки, не може бути, німці не могли собі дозволити от консерви, противогази, поховати солдат в смітнику, це точно. Але, ну, як буде щось, то обов'язково вам покажу. Обкопую і в надії знайти щось цікаве. Продовжую далі і лізе реманент. Фляга. Ось така фляга. Знайшов ще одну битку. Фляга. Ну, як бачимо, ось такий цікавий смітничок. І воно ще все туди тянеться. І я думаю, що ще щось цікаве обов'язково знайду. Все на дні і все найцікавіше. Подивимося. Вже трохи спокійний. Тут точно солдата не може бути, бо ось є консерви, є ось частина коліно від пічки. Але попався ось ліхтарик. Ну, цікаво. Так, я продовжую і що вам хотів показати. Там відніється фляга. Ось така гарненька. Так, ось це від неї корок поставимо збоку. А ось і вона сама. О. А, почекайте. А, все добре, так. Значить, кладемо сюди корок. Корок такий, до речі, алюмінієвий, гарний. Обов'язково треба буде забрати. Ну і фляга. Ось така. Ну, що я вам скажу, з пісочку. Бадьорий стан. В Карпатах вже би в руках розлетілося. А тут бадьорий стан. Ну, це друга. Це друга вже. Дуже цікаво, продовжую. Спочатку не зрозумів, що це. Випала ось така штукенця, але потім приглядівся, а це у нас портсигар. Цікаво, чи там буде щось всередині. І що мені, як його відкривати? Чи може не відкривати? Я навіть не знаю. Ну, може там всередині якась нагорода мене чекає. Ага, він трошки... Немає сили його. Треба буде зараз обстукати. І обов'язково подивитися, що всередині цього портсигару. Так, що ж, трошки вже обстукав і подивимося, що всередині. А всередині, як завжди, золото, брильянти.
Ну нічого, не цього разу. Ех, міг би щось залишити цікаве мені на подарунок. Ну нічого, продовжую. Довго не прийшлося чекати на наступний артефакт. Погляньте. Ось тут. О, яка гарна. Частина від люльки верхня. О, дуже в гарному стані. Можливо, буде і ще щось. Так, покладу ось тут. Тут якась круцька навіть така, ага. Ну, одним словом, погляньте. А ну зараз не вимикаємось. Так. Де? Ага, лопатка у мене ось тут маленька. Так, воно випало ось звідси. Бачимо ще ось залишки. Залишки обвідочка. Так, воно випало ось тут. Так, оце вже ремінь. Ну тут пряжка була в цьому районі. Так. Ще якась така кришечка. Так, а ну. Ага. Був. Ось мундштук. Так, тепер це все заберемо. Воно трошки розлітається, але ось є. Є мундштук, погляньте. Досить такий масивний. Так що є люлючка, люлючка. Я, правда, якщо чесно, очікував, можливо, на керамічну таку гарну, але, можливо, буде там щось далі. Направду, буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Насправді, дрібниця, але вам покажу. Не так часто попадається, погляньте, який ножик. Столовий ножик, можливо, для того, щоб масло можна було намазувати на хліб. Столовий ножик, клас. Не так часто попадається, цікава річ. Кладемо все до гурту і продовжую. Погляньте, яка приблуда вискочила. Ха-ха, а це виявляється, що газова лампа. Ось тут форсуночка. Доволі таки в бадьорому стані, навіть не знаю, може б то забрати для колекції. Клас. Щось там навіть булькає всередині. Чуєте? Булькає щось всередині. Ну все, можна грітися. Дуже гарна річ. Клас. Ми продовжуємо. Погляньте, який бадьорий стаканчик.
Та, металевий, правда? Але сам факт. Що ж, теж складаємо до кубки і продовжуємо. Продовжуємо, і я вже бачу, щось тут цікаве таке вискочило. Ох ти! А це губна гармошка. Це губна гармошка. Клас, я давно їх не знаходив. Зараз гарненько почищу. Ну, вони зазвичай не дуже добре зберігаються. Але може було в сухому місці і трошки пощастить. Правда, якісь соломі. Класно, це губна гармошка. Зазвичай фірма Хохнер чи Хонер, я не пам'ятаю вже, Хохнер виготовляла їх. Ну, зараз злегка почищу і обов'язково вам покажу. Почистив злегка, тут написи є, але не чиститься добряче. Ось тут прикладали губами і грали. Ну тут є, ну це скоріш за все цей Хохнер. Ну є тут якісь написи, але на жаль не видно. Тут, до речі, цинк, він може посипатись, так що дуже великих надій я не маю, що вона збережеться. Але все одно заберу додому, бо річ не часта. Ось така губна гармошка. Клас. Продовжую. Тут вже з цієї сторони завершення, тут завершення йде лише ось туди трошечки. Мабуть, вже останні артефакти з цієї ями. Тож, завершив. Докупався повністю по периметру до стінок. Там вже твердо, інший колір піску. Ну, я вважаю, що і так добре. Ось така гора всяких речей. Підсумок, скажімо так. Ну, багато-багато було цікавих речей. Ось такий смітнячело. Дуже цікавий. Було кілька біток. З пляшками було слабенько, але багато різних речей було, окрім цього. Так що ось такі справи. Отож, на сьогодні ми завершили. Якщо чесно, я знайшов після цієї ями, знайшов ще один сигнал. Там теж щупом нащупав є якісь речі цікаві. Але сьогодні я вже не маю сили копати, дуже важко, дуже багато одягу на собі. Та й взагалі зимою важко копати, але результат є. Дуже хороші знахідки були сьогодні в одній ямі. Ось і це нас дуже тішить. Я надіюся, що вам сподобалось це відео. Закликаю вас дивитися нас постійно, наші попередні, наступні відео. Дуже радий, якщо ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Це нас мотивує і нам приємно. Значить, ми робимо щось цікаве, приємне і Вам теж від того цікаво. Що ж, на сьогодні завершуємо. Зараз передіваємось, сідаємо в автомобіль, чай, кава і в дорогу додому. Радий був вас бачити, чути. Що ж, до наступних зустрічей. Бувайте!